Зазвичай використані електронні сигарети йдуть у смітник або ж припадають пилом десь у шухляді. Проте є місця, де вони можуть знадобитися. Київське гуманітарне об'єднання «Русанівка» вже знайшло для них нове важливе призначення. Цікаво, яке? Зараз дізнаємось. Добровольці штабу «Русанівка» в Києві надають гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам з усієї території нашої країни. На їхньому обліку понад 150 багатодітних сімей. Вони неодноразово постачали необхідні речі вже на звільнені від ворога території. Окрім цього, русанівські волонтери збирають використані електронні сигарети та передають їх Микиті Коваленку, котрий виготовляє з них високоефективні павербанки різної потужності.
Як прийшла ідея, та в принципі я вже, напевно, там зі школи займаюся електротехнікою, там ремонтував телефони довгий час. І довгий час також я займаюся ремонтом електронних сигарет. Тобто вони не одразу були такі, а вони колись були і такі, і зараз є такі, тобто там вони ламаються. І я в цьому вже достатньо довгий час варюся. І коли тільки почали приходити електронні цигарки одноразові, то я їх зразу розібрав, подивився, що там всередині, який конструктив, зарядив її, вона ще працювала, і тоді я побачив, що там є елемент, який можна повністю дістати, зарядити, перезарядити, він буде працювати як повноцінний акумулятор, і це достатньо на той час була в мене ідея, що можна їх перероблювати, щось з них робити. А ось прийшла війна, і вийшло так, що до нас на той момент, коли я почав робити, дуже вже так поганенько приходили товари, і був вже достатній дефіцит. І я зібрав з магазинів цигарки, розібрав їх, попробував, як воно працює, заказав з Дніпра платки. Це було якесь 15 чи 16 березня, і тоді вони новою почтою ще 9 днів до мене йшли. І так якби вийшло так, що вони переросли вже в більш такі, не то що професійні, але прям спрямовані на військових, які можна кидати в воду, і зразу вже є всі шнурки.
Виготовлення павербанків винахідник поділяє на три стадії. Спочатку потрібно вилучити різні акумулятори з електронних сигарет. Процес досить проблематичний, адже займає багато часу. Другий етап – поєднання і закріплення всіх заряджальних елементів між собою. І остання стадія, найприємніша – фіксація вже створеної конструкції в корпус майбутнього павербанку та перевірка його працездатності.
Як спочатку було? Я зробив павербанки, вони були максимально прості, це був просто судок, щось там 100 чи 200 мл для обідів, ланчів. Я туди ставив такі ж банки, як зараз я ставлю, і просто платку від павербанку. І я просто їздив по городу, взяв з собою сумку з цими павербанками, роздавав хлопцям на блокпосту. Там деякі брали, деякі дивились на мене як на якогось бовдура і казали, що це бомба, ми таке не візьмемо, відходили.
За весь час на фронт було надіслано понад сотню павербанків різної потужності. Приємно усвідомлювати, що люди об'єднуються заради спільної перемоги. Українці твердо переконані, що разом ми можемо здолати будь-якого ворога. І все буде Україна!